Чи треба повертати гроші, які ми не брали в кредит, які ми брали не в борг, а просто от як гранти, як допомогу? Чи треба це повертати? Більше п'ятдесяти мільярдів доларів Америка надала нам грошової допомоги, більше шістдесяти мільярдів у вигляді зброї. Тобто ми, вони нам надали вигоду якусь там понад сто мільярдів доларів. Чи треба це повертати, якщо це не було надано як позику? Ну, по-хорошому, якщо ми це не повернемо, то ми ніколи не зможемо в майбутньому розраховувати на якусь дуже швидку допомогу від Америки, платну, безплатну. Ми, скажімо так, вони вимагають з нас повернення, а якщо ми не повернемо, ми можемо, якби юридично ми можемо не повертати. Але в наших інтересах зберегти такого товариша і друга, який може в будь-який момент нам допомогти. Тому я думаю, що варто повернути.